Доброго дня, мій маленький друже. Я знаю, що ти дуже любиш казки. І сьогодні пропоную твоїй увазі українську народну казку "Котик та півник". Сідай зручненько та слухай гарненько. Були собі котик та півник. Котик було на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. Та котик було йдучи наказує: "Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто кликав". "Добре, добре, — каже півник, замкне хату та й сидить, аж поки котик повернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманути. Підійде під віконце, як котика нема дома, та й підмовляє: "Півнику, півнику, вигляни у віконце. У мене золота пшениця, холодна водиця". А півник їй: "То-ток, то-ток, не велів коток". Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном пшениці, а сама засіла за кущем. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеничку та й міркує: "Швиденько поклюю, ніхто мене не побачить, та й котикові не скаже". Тільки півник за поріг вийшов, а лиска за нього та й помчала. А півник кричить: "Котику, братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси, порятуй мене". Котик поки почув, то вже й спізнився лиску доганяти. Вернувся додому та й плаче. А потім узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було 4 дочки та один син. Зібралася стара лисиця на влови, а дітям наказала нікого не пускати. Півника глядіти та й окріп гріти, щоб ото вже як повернеться, їжу варити. А котик підійшов під вікно та й почав грати й приспівувати. Ой у лиски в лиски новий двір, та 4 дочки на вибір, п'ятий синок, ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не втерпіла та до менших: "Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так гарно грає". Тільки вона вийшла, а котик її схопив та в писану торбу, а сам знову грає.
Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір. П'ятий синок ще й Пилипок. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла. А він і ту схопив та в писану торбу. Так усіх лисенят виманив. А потім почепив торбу на сухій вербі, сам у хату знайшов півника, розв'язав. Взяли вони вдвох усю лисичину страву поїли, горщика з окропом вивернули, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Дякую тобі за увагу. Бувай!